Уроки інформатики українською.
Мої вітання! Як ви зрозуміли, сьогодні будемо робити із звичайного дитячого човника човник на дистанційному керуванні за допомогою Arduino. Отже, щоб перетворити човник, нам знадобиться ось такий конструктор невеличкий. Приходить він в такому пакеті, зараз ми все звідси дістанемо. Так, разом з усіма деталями приходить і така інструкція. Написана вона на китайській мові, ну, відповідно, де брали така інструкція. Але все зрозуміло. Перше, друге, що за чим збирати, можливо, навіть зараз буду цим і скористаюся, подивлюсь, якщо не складно, то не буду скористовуватися. Так, далі. З чого тут цей набір? У нас є два двигуни, DC-шні, без маркування, ну такі досить простенькі. Але сюди не потрібні якісь там більші. Також йдуть гвинти. Вони підходять і сюди, можна їх одразу, ну, звичайно, ось в такому форматі дуже близько до води буде. Тому є такі шпильки. Шпильки — це такі подовжувачі, відповідно, ми можемо їх ось так вдягнути і далі через, десь тут я бачив їх, ось такий ще пакет тут був. Через ось такі проставки, як ви бачите, вони знову ж таки все. О, навіть викрутка є. Так, через ось такі проставочки поєднуються двигуни. Ну, зараз це ми все будемо робити з вами. Також є куточки спеціальні, набір гвинтів і гайок. Так, далі сама основа, вона пластикова. І ось ми її можемо ось таким чином побачити, як вона виглядає. Ось це взагалі можна здерти, прибрати, воно буде таким жовтеньким. Ну, я лишу поки що з таким папером. Так, і починаємо збірку. Збірка починається з того, що ми беремо ось цю основу. Далі нас цікавлять тут ось ці куточки і один куточок ось такий. І нам необхідно взяти і посадити їх таким чином. Ось сюди два і ось сюди один. Швиденько на перемотці це я все буду робити.
Далі беремо двигуни, беремо ось таку направляйку, скажімо так, для двигунів. Так, і у них тут є такі посадочні місця. Ну, відповідно, їх також можна як прокрутити, побачити. Ось вони. Прикручуємо ці двигуни за допомогою таких маленьких біленьких тепер гвинтів. Напевно, спеціально зробили, щоб вони відрізнялися. Так, і тепер другий. Наступним етапом ми з'єднуємо ось ці шпильки з двигуном. І так як у нас буде достатньо і навантаження тут, хоча я б не сказав би, що його досить так багато, але я все ж таки візьму тут трішечки поставлю його на фіксатор, його використовую для електроніки. Ну, ось я трішки-трішки його зовсім наношу. І тепер беру і вдягаю ось ці самі перехідники такі, назвемо їх так. Так. І цю сторону також. Так, ну десь приблизно однаково. Далі знову ж таки трішки фіксатора, щоб туди всередину потрапило. Багато не потрібно, можливо, нам необхідно буде його потім розбирати, щоб можна було його розібрати. Так, і беремо тепер шпильки і просто ось так вставляємо їх. Гвинти поки ми не кріпимо, тому що нам необхідно буде продіти ось в ці направляючі, які ми з вами робили. І ось так поєднати з основою, ось таким чином на гвинти ці дві частинки. Також скручуємо. І щоб у нас були під кутом, щоб у нас розміщувався не рівно ось до, ну, відповідно, до води, а щоб було під кутом, і щоб двигуни були у воді, нам необхідно приєднати ось такі також направляйки. Ну, відповідно, ви бачите, ось приблизно ось таким чином ми їх будемо доєднувати. Для цього необхідно нам спочатку один куточок на цю сторону прикрутити, другий куточок прикрутити на цю сторону. І потім за ці ми можемо прикріпити до нашого кораблика.
Так, ну і лишається приєднати ось таким чином. Насправді можна так, мені здається, навіть так правильніше, а можливо і так. В інструкції то, в принципі, намальовано ось так. Хоча мені здається, що ось так було б також красиво виглядало. Ну добре, будемо робити так, як в інструкції. Додаємо тут два гвинта. Ну і, відповідно, ставимо на свої місця. Ну що ж, лишилося тільки гвинти. Знову ж таки, я їх посажу на фіксатор всерединку. Тут також. І вдягаємо гвинти. Ну, трішки їх потрібно насадити буде побільше, це за кадром зроблю. І ось такий у нас вийшов двигун для нашого човна. На жаль, конструкцію прийшлось мені дещо змінити, а саме ось ці упори, тому що мій човник достатньо високий, і коли я ставив на штатне місце, як воно заплановано, то гвинти просто не занурювались би у воду, вони були вище навіть за дно човника. Тепер, ви бачите, будуть повністю, якщо човник навіть десь ось так буде, то відповідно гвинти будуть повністю у воді. Далі переходимо до розпайки драйвера двигунів. Без драйвера, як ви знаєте, працювати двигуни не будуть. Ну, в будь-якому разі я не раджу приєднувати їх одразу до Arduino. Потрібно ними буде керувати. Перше приєднаємо живлення. У якості живлення драйвера у нас буде виступати ось такий акумулятор 18650. І для нього є ось таке кріплення або місце. Нам необхідно зараз буде доєднати плюс сюди, а мінус, ну, відповідно, підписано. Єдине що, разом з мінусом я буду доєднувати іще один дріт або перемичку для того, щоб ми доєднали цей же мінус до граунда нашої Arduino. Це потрібно для того, щоб у нас все було в одній схемі. Так, чекаю, доки у мене нагріється мій паяльник. Ви можете побачити, що вона тут, ну, скажімо так, трішечки не новенька, я вже її використовував, цю платку. Так, і почнемо, напевно, з самого цього ж мінуса. Його зробити буде трішечки важче, тому ось використовувати буду, або починати буду саме з нього. Так, продіваю ось тут знизу, у відповідне гніздо або посадочне місце його. Ось таким чином. Далі беру той самий пін, або перемичку ту саму мінусову, і доєдную також її. Ось так можна побачити тут тепер обидва, скажімо так, мінуси, які нам необхідні, і просто беру і доплавляю припой сюди. Як завжди, не дуже зручно це робити на відео. Перевіряю, щоб все трималось. Так, далі. Поки на цій стороні доєднуємо два сюди піни. Перший і третій. IN1 і IN3. Вони будуть використовуватися для руху вперед. Другий і четвертий використовуються для руху назад, відповідно, перший двигун і другий двигун. Нам необхідно тільки ось ці. Тому беру два дроти. Ну, ось, наприклад, помаранчеві нехай будуть. І доєдную також припаюю. Так, і сюди потрібно приєднати два мотори, як ви бачите, мотор А, мотор Б. Відповідно, червоний, чорний, червоний, чорний. Обов'язково з однаковою полярністю.
Взагалі-то в такому варіанті ми можемо вже запрограмувати, ось під'єднати, і човен буде пливти прямо. Ну, давайте доєднаємо для початку ground, той, про який я вам казав. Після цього два двигуна. Перший у нас буде, так, зараз я подивлюся на скетч, а третій і п'ятий. Ну, відповідно, третій, п'ятий. Якщо потрібно буде просто змінити керування лівим та правим двигуном, ми просто змінюємо їх місцями. Ось і все. Третій на п'ятий, п'ятий на третій. Так, ну і, як я сказав, уже воно працювати буде. Єдине, що ми будемо керувати дистанційно. А щоб керувати дистанційно, будемо використовувати модуль Bluetooth. Ми вже керували роботами на Bluetooth, тому пояснювати так не буду. Якщо що, десь тут, ось тут з'являться відео з Bluetooth, з керуванням. Можете подивитись, там детально я все пояснюю. Так, доєднуємо. У нас є тут RXTX, RX до 9 і поруч до 10 TX. Також у нас тут є живлення. В даному випадку у мене жовтий плюс 5 вольт і зелений ground. Приєдную і їх. Так, і Bluetooth можна вивести, наприклад, ось так, щоб він попереду був. В принципі, можна його якось закріпити. Ми лишимо його ось так спереду. І ось такий у нас вийшов човник на Arduino. Запрограмуємо його, а потім будемо тестити.
Отже, по програмуванню все дуже просто. Зараз в App Inventor зробимо додаток для смартфону для роботи з Bluetooth, а потім швиденько там покажу початок коду, я думаю, далі буде зрозуміло. А використовувати ми будемо досить мало кнопок. По-перше, нам потрібен лист. По-друге, нам потрібна кнопка для того, щоб їхав вперед. Правим гвинтом, лівим гвинтом, тобто десь ось так. Додаємо також тут групу горизонтальну. І ось ці дві кнопки горизонтально розміщуємо всередині. Далі ми можемо порівняти по центру повністю всю сцену, весь екран. Так, у нас тут топ, ну нехай можна, в принципі, також по центру це зробити. І нас цікавить ще вирівнювання тут також по центру. Ну, наприклад, ось так буде виглядати. Так, далі в першій кнопці ми пишемо вперед, або обидва гвинта. Або давайте напишемо вперед обидва гвинта. Або мотора, да?
Так буде, напевно, зрозуміліше. Далі лівий мотор, двигун. Напевно, все ж таки двигун потрібно тут написати. І правий двигун. Так, ну ось якось приблизно ось таким чином. Ми можемо їх розфарбувати, можемо лишити ось таким чином. Ну, в принципі, нічого так не потрібно розфарбовувати. Обираємо тут блок. І тепер перше, що нам необхідно зробити, це вибрати list picker і тепер обираємо до того, як натиснути, тобто before, і далі одразу можна і after додати сюди. Так, зараз поки що збільшу, щоб вам було видніше. І ми додаємо сюди з нашого листа, знову ж таки, обираємо тут set, list picker і ось такий ось блок. Тут нам необхідно вибрати в першому, в Before Elements. Ну і також ми можемо одразу ж взяти, перейти, знову обрати лист, і тільки в даному випадку вже ми обираємо тут Selection. Так, тепер переходимо до Bluetooth. А, до речі, Bluetooth я не додав. Звичайно, клієнт. Шукаємо тут Connectify, шукаємо тут клієнт Bluetooth. Все, тепер переходимо назад. Я вічно про нього забуваю. Так, занадто, напевне, багато. Отже, нам необхідно, по-перше, взяти тут Bluetooth клієнт address names. Додаємо, таким чином ми будемо обирати зі списку саме наш, в нашому випадку це буде HC05. І тепер нам необхідно, щоб ну, закріпити, скажімо так, це. Так, обираємо тут Connect, Connect Address. Ну і відповідно далі шукаємо List Picker Selection знову. І ось тут обираємо Selection. Додаємо його ось таким чином. Тепер це ми зробили з вами підключення до нашого Wi-Fi за допомогою смартфону. Тепер будемо керувати кнопками. А я вам вже показував, як, наприклад, керувати, коли натискаєш, і він їде вперед, наприклад. Так? Знову ж таки, десь тут з'явиться той самий робот, яким так ми керували. А зараз ми зробимо, якщо, наприклад, натиснуто. Обираємо першу кнопку, тобто та, яка у нас буде відповідати за рух вперед. Шукаємо тут не клік в нашому випадку, а touch. Причому touch down і touch up.
Так. Отже, коли у нас буде натиснута кнопка, нам необхідно, щоб наш Bluetooth модуль передавав текст. Обираємо Send text. І тут ми указуємо, який саме. Обираємо текст, обираємо тут перший і обираємо, що це у нас буде одиничка, наприклад. Тепер, коли ми натискаємо на кнопку, передається одиничка. В свою чергу в Arduino ми укажемо, що якщо у нас передається на Bluetooth одиничка, то потрібно увімкнути обидва двигуна. Щоб вони повністю зупинилися, ми робимо практично те саме. Ось ми можемо взяти, скопіювати ці два блоки, тільки передаємо двійку тепер. Так, це у нас перша кнопка, тобто кнопка, яка у нас відповідає button 1, яка відповідає за рух вперед. Обидва двигуна. Так, тепер ліворуч-праворуч зробимо. Нам необхідно взяти ось просто продублювати ось ці два блоки. Ось перший дублюю, другий дублюю. Тут змінюю на 3, тут змінюю на 4 і обираю інші кнопки. Тобто тут 2. Ну і відповідно далі мені необхідно зробити ось те саме. Копіюю тут повністю все. Тут також. Змінюю, які будуть передаватися, 5, ну і відповідно 6. Третя кнопка. Все, наш додаток повністю готовий. Тепер ми його можемо там завантажити собі, зробити APK-шку і завантажити її на смартфон. Перейдемо тепер до самого мікроконтролера. Отже, невеличкий такий код, як ви бачите, зовсім простий. Тут взагалі практично нічого немає. Можете там поставити на паузу, можете завантажити під відео, також там буде покликання, але на BuyMeACoffee. Так, тут у нас під'єднується бібліотека. R – це змінна для того, щоб отримувати ті самі дані від 1 до 3. Як ви бачите, присвоюємо їй одразу 0 для того, щоб не було конфлікту. Приєднуємо Bluetooth до 10 і 9 модулю, приєднуємо двигуни до 3 і 5. Знову ж таки, це у нас буде forward, тобто вперед. А ну, взагалі-то можна тут додати ще backward, наприклад, backward A до 4, backward B до 6. І таким чином будуть ще й назад їхати або пливти, залежно від того, які у вас задачі. Далі швидкість від 0 до 255, тобто 255 – це найбільша швидкість, найпотужніша.
Так, що тут у нас далі? Оголошуємо наші піни, також оголошуємо serial для того, щоб ми могли подивитися, чи отримуємо які дані і які саме, коли приєднаємо Arduino до комп'ютера. В лупі у нас купа ось таких, ну, по-перше, тут ми отримуємо самі дані, да? А далі у нас іде, якщо у нас отримана одиничка, то ми вмикаємо обидва двигуна. Якщо отримана двійка, тобто ми кнопку відпустили, то в нашому випадку зупиняться повністю обидва двигуна. І так повністю до самого кінця, тобто для кожної кнопки так само буде відповідати. Ну а тепер перейдемо до тестування.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.